У нас іще один народний депутат України від Радикальної партії Андрій Лозовий долучається до нашого ефіру. Андрію, вітаємо вас.
Алло.
Алло, Андрію, ви в ефірі? Чуєте нас?
Да, чую чудово.
Ми вас також добре чуємо. От розкажіть, будь ласка, от із цим своїм сидячим протестом, на який результат саме сьогодні сподіваєтеся?
Понад місяць фракція Радикальної партії Ляшка блокувала парламентську трибуну з двома вимогами: знизити тарифи для населення, і цьому є абсолютно чіткий механізм. Друга вимога – це розслідувати офшорну корупцію державі, перш за все, офшорну корупцію президента Порошенка і його найближчого оточення, народного депутата Ігоря Кононенка, глави Нацбанку Валерії Гонтарєвої, міністра фінансів Олександра Данилюка та інших людей з орбіти чинного президента. 2 дні тому до нашого протесту приєдналась фракція «Батьківщина» та інші колеги з демократичної опозиції. Влада замість того, щоб шукати компроміс, сьогодні вранці провокувала всіляко нас на силовий сценарій. Більше того, вони самі запуталися в своїй логіці. Вчора підконтрольна Банковій депутат Тушка Ганна Гопко заявила, що блокувати трибуну злочин. Водночас сьогодні депутати з БПП, сьогодні вранці голова парламенту Андрій Парубій зачитав заяву ряду депутатів, які були в АТО, начебто, щоб блокувати трибуну злочин. Менше з тим вони самі блокують БПП і Народний фронт, і трибуну, і президію. Тому ми порадилися і обрали шлях сидячого протесту, обрали ненасильницький спротив. Цей протест започаткував Махатма Ганді. Нещодавно понад 100 конгресменів Сполучених Штатів таким чином протестували. Попри те, що депутати з провладні з БПП всіляко провокували нас на бійку, ми обрали ненасильницький спротив і впевнені в своїй перемозі, тому що на нашому боці правда, на нашому боці Господь, і ми переможемо. І змусимо цю прокляту.
Андрію, ну от ще таке питання. Ще от таке питання. Просто пам'ятаємо позицію радикалів щодо документів, які необхідні для зміцнення обороноздатності нашої країни, для підтримки бійців АТО. Сьогодні якраз ці ж документи і виносяться на розгляд, ці законопроекти. От як тут? Будете голосувати, будете протестувати?
Послухайте, вершина цинізму, коли, прикриваючись самим святим нашими бійцями на фронті, тупо розграбовують державу. І хіба це не злочин, коли тих же бійців, які воювали, я вчора був у Жені в Гончарівському Чернігівського району, боєць АТО двічі поранений, був в полоні у чеченців під Краснодоном, має 3 дітей, 2 немовлят і 7 років старшому, і в нього нема житла. І він не знає, як і живе в сім'їй квартирі, і не знає, як йому платити по тих тарифах. Тому що через те, що він був в полоні, він не має ніяких пільг. Бо у нас, на думку Порошенка, війни немає і його оточення. І тому він не має статусу полонених, а є лише статус незаконно затриманих, який ніяких пільг йому не дає. І ця влада безбожна, цинічна, залазить в кишені тим же бійцям АТО, тим же волонтерам, їхнім сім'ям, пораненим, залазить в кишені нашим героям, витягуючи звідти останнє цими людожерськими тарифами.
Зрозуміло. Дуже дякую вам, пане Андрію, що знайшли час вийти до нас у прямий ефір. Народний депутат України від Радикальної партії Андрій Лозовий щойно нам про ситуацію у Верховній Раді. Я зазначу, що якраз проект закону про внесення змін до статті 14 Закону України про зайнятість населення щодо додаткових гарантій у сприянні працевлаштуванні учасників бойових дій якраз зараз за скороченою процедурою розглядає Верховна Рада. Між тим, Радикальна партія оголосила ось такий сидячий процес. Це можемо на власні очі ми просто зараз спостерігати у нашому невеличкому ось полі віконечку трансляція наживо.